Це війна. Противник нас переважає фізично, він переважає фінансово, тобто, але він не може порівнятися з нашими людьми, нашим духом, і нашим мотивацією, нашим бажанням захищати батьківщину. Да, все може бути. Противник може мати успіх і за рахунок того, що він може масштабуватись, може застосовувати більше людей, техніки, наносити ударів, за рахунок цього мати певний успіх. Але якби він це міг, він би це зробив вже давним-давно. А якщо і зможе, то це буде коштувати для нього дуже дорого. Потрібно розрізняти і вірити от в те, що робимо ми всі разом. Якщо хтось думає, що це хтось інший зробить, то це вже не разом. Це вже не кулак, це пару пальців, які можна сламати, коли б'єш або щось. І потрібна консолідація, як була в 22-му році, що всі сплотились, навіть ті, хто ще не зрозумів, що відбувається. Це нам тоді дуже допомогло і дуже сильно дало по зубам ворогам і нашим зрадникам, до речі. Так що потрібно бути разом, працювати і не втрачати надію, віру, і не тільки, а підкріплювати її ще справою.